Всім привіт! Мене звати Аліна, і ви в мене на каналі. Сьогодні я хочу вам показати свої скетчі, які я зробила в цьому скетчбуці. Їх буде не дуже багато, їх тут приблизно 11 штук. Цей скетчбук я виграла за участь у марафоні по графіці. І із-за того, що в нього цей скетчбук від Ханемюлі, і із-за того, що він тут паперовий, то у мене ручки-крючки, та я порозливала все, що можна було на нього. І тому я зараз думаю про те, щоб зробити на нього тканеву обкладинку. І я хочу, щоб ви мені в цьому допомогли. Яка ж краще підходить обкладинка до цього скетчбука? Пишіть, верхня чи нижня? Мені це дуже допоможе. А так, звичайно, я хочу вам далі показати свої роботи. Розпочинаю. Перший скетч – це Франкфурт, це оперний театр. Мені захотілося зробити у вертикальній штриховці. І мені подобається, що я зробила акцент саме на театрі, а дерева та ось тут все, воно просто зійшло на ні, просто трішки доповнило. Ще тут сидять люди. Мені дуже подобається по атмосфері цей скетч. Він маленький на цьому великому аркуші, але так само мені подобається. Другий скетч, я не можу сказати, що він вдалий, він теж Франкфурт на Майні, і всі скетчі в цьому скетчбуці я зробила по власним фотографіям, я не брала фотографії з інтернету чи ще щось, це все по моїм власним фотографіям. Тобто це Франкфурт на Майні, і він не дуже вдалий. Тут вертикальна штриховка в мене не вдалась, вона крива, і то не всюди навіть вертикальна, і він композиційно поганий. Абсолютно композиційно поганий. Але, звичайно, хай буде, я не стидаюся і покажу вам його, бо не все може бути ідеально. А тут мені захотілося зробити таку розкладку матеріалів. Я просто висипала свої матеріали, і вони хаотично як впали, ну, звичайно, крім таких моментів і пензликів. І я просто сфотографувала і намалювала. Мені дуже подобається, як вийшло. Так, це Харків. Я сама з Харкова, тому це моє місто. Зараз я проживаю не в Харкові, але це місто у моєму серці. Теж зробила вертикальною штриховкою, акцентом став харківський трамвай, і задній план тільки трішечки проробила, щоб просто було зрозуміло саме, де це знаходиться. Це один з найулюбленіших скетчів в цьому скетчбуці.
А це теж Франкфурт, будиночок у Франкфурті. Теж зробила просто акцент на самому будиночку, без пророблення деталі, які його оточують. Якщо ви помітили, то майже всі попередні скетчі були більш вертикальні. А тут в мене щось чи з настроєм було, я не пам'ятаю, і я просто хаотично вирішила штрихувати, але саме така агресивна, так сказати, штриховка мені тут подобається. Місце це все одно всі впізнають, це Харків, і здалеку мені все одно дуже подобається, як це виглядає, тому хай буде. Тут знов повернулася до вертикальної штриховки, це просто куточок баристи, можна так сказати. Це я сиділа у кав'ярні і просто переробила, тому що мені сподобалося, що тут було багато-багато різних деталей. Мені хотілося саме вималювати всі ці моменти. Далі теж Харків в хаотичній штриховці моїй, абсолютно не продуманій, не обережній, не ідеально зробленій, але це скетчбук, і мені подобається тут відпрацьовувати просто свої навички, щоб я бачила і могла швиденько це все зробити, а не скрупульозно вимальовувати. І це теж Харків. І тут я зробила акцент саме на цьому місці, тут вже не прироблювала і тут вже зовсім не прироблювала. Тому ось так. Тут охайненький скетч, і це Страсбург, Франція. Знов-таки, все теж по власним фотографіям. І тут я зіграла на контрастах. Тобто тут можна було б затонувати будиночок, тому що він був рожевий. Це було ще темніше, ніж цей будиночок, і це було прям досить темніше. Звичайно, темним були ось ці моменти. Але я зробила дуже контрастно в плані того, що я показала самі темні моменти, і їх я зробила насичено. А всі інші я тільки трішки проштрихувала те, що темніше за цей будиночок. Ну і задній план, звичайно, я не промальовувала. Але мені дуже подобається, як це вийшло. Це був прям дуже швидкий скетч, і він прям зовсім не пророблений, і тільки більш-менш хоча б тут проробили, і все. Це теж Страсбург, Франкфурт, тут повинна була бути річка, а це на іншому березі кущик з квітами росте на перильцях. Ну, якось так.
І останній скетч в цьому скетчбуці, поки що, але скоро будуть нові. Це Франкфурт на Майні, вуличка. І він такий хаотичний, такий натяк, але все зрозуміло. І мені він дуже подобається. От я його зробила 21.07. Тому в мене ще багато тут вільних листочків, в яких я буду це все робити. Сподіваюся, що колись я запишу відео там, де я повністю зроблю цей скетчбук. Але поки що тут є ось така кількість моїх скетчів, які мені дуже подобаються. Я відпрацьовую свої навички і люблю дуже його передивлятись. Пишіть, який вам скетч сподобався більше за все. І буду рада бачити вас в моєму instagram. Підписуйтесь на мій канал. І до нових зустрічей!